Шукаєте надійний спосіб утеплення? Ми вже знайшли його! Спеціально для вас. Жилет Марічка від Розпакуй з овечою вовною у складі. Прямий фасон, універсальний дизайн і неймовірний комфорт овечої вовни. Жилет з овчини – перевірений роками спосіб уберегтися від холоду. Натуральна вовна у складі відмінно зігріває, а ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Жилет Марічка підходить для будь-якої комплекції, статі та віку. Це універсальна модель, яка пасуватиме і чоловікам, і жінкам. Прямий крій та базові забарвлення, неймовірно гарне оздоблення хутром і широкий вибір розмірів. І зверніть увагу на якість фурнітури. Жилет представлений у двох варіантах – з капюшоном та без. А кишені додають жилету ще більше практичності, тепло та комфорт у кожній деталі. Захистіть себе від протягів. Замовляйте жилет Марічка на основі вовни усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!